Уявіть, одного дня ви виходите на своїй зупинці, робите буквально кілька кроків та помічаєте, що дорожнє покриття довкола неї повністю зняли. На місці є робітники, які таку ситуацію пояснюють досить просто. Ми робимо ремонт, невдовзі має стати краще. Ви думаєте, ну ось, нарешті дочекалися. Та ось минає місяць, другий, півроку, рік, а нормального тротуару тут так і не з'явилося. Ба більше, ситуація лише погіршилася. Робітники зникли та залишили по собі повне бездоріжжя. Уявили? А жителям вулиці Корольова і уявляти не потрібно. Для них це сувора реальність. Сьогодні ця частина Рівного більше нагадує декорації до фільму про покинуте і забуте місто. Місцеві жителі ще минулого року безперестанно просили довести розпочати до кінця або хоча б повернути усе як було. Однак так і не дочекалися. А потім почалася війна. Рівняни із розумінням поставилися до ситуації та не нарікали на проблему, бо ж не на часі. Аж ось, бажаючи продемонструвати активну роботу комунальних служб, міська влада почала поширювати відео, на яких рівненське ШЕУ проводить поточні ремонти доріг в інших частинах громади. Люди таку ініціативу не оцінили і замість схвальних відгуків почали залишати під дописами гнівні коментарі.
Завершіть ремонт тротуару по вулиці Корольова. Вже рік з початку ремонту. Зупинка громадського транспорту.
Ще закінчать на Корольова, бо уже рік буде, як до кінця не зроблено.
Прогуляйтесь по Корольова.
І така реакція цілком виправдана, адже виглядає усе це так, ніби комунальникам та владі просто байдуже, бо ж вони цією дорогою не користуються. А от звичайним жителям щодня доводиться долати смугу перешкод або банально йти по дорозі, аби дістатися до потрібного місця.
Була нормальна більш-менш дорога, а це зараз Бог зна що. Грязь, сплошна грязь. Погано ходить, невозможно підійти до тролейбуса, до маршрутки.
Туди, бачите, ходити навіть неможливо, мусиш в обход йти. Ми вже писали, говорили, але ж толку нема ніякого. Ну так вже ж 2 роки, вважайте, он рік другий вже пішов, як оце таке робиться ось. І все, ну.
Тут з коляскою взагалі дуже зручно гуляти, що з одної, що з другої сторони немає тротуару. Осінню, коли дощ, дуже зручно ходити. І зимою, коли сніг, тут болото взагалі капець. Я працюю тут в салоні, то зимою мусили купувати бахіли, бо люди заходять, таке болото, що це просто неможливо пройти.
Про долю цієї вулиці ми запитали особисто в очільника Рівного. Він запевнив нас, що про цю так звану спадкову проблему вони добре пам'ятають, однак не могли нічого вдіяти через те, що ремонт вулиці Корольова був закладений в бюджет міста як капітальний. А оскільки такі видатки були обмежені постановою Кабміну номер 590, весь процес зупинився.
Тому, відповідно, зараз, враховуючи складну ситуацію на цій ділянці, яка не була завершена, хочу нагадати, проект на Корольова 2017 року іще. І це такий хвіст, який залишився фактично нам в спадок, який ми мусимо зараз, через який маємо чимало труднощів. Розривається договір, розривається з попереднім підрядником. Відповідно, Робота буде там звершуватись у форматі поточного ремонту для того, щоб завершити його.
Більше того, нас запевнили, що до кінця року будуть ліквідовані проблеми не лише по вулиці Корольова, а щонайменше ще в двох ділянках міста. Свою промову Олександр Третяк попросив передати дослівно.
Обов'язково без цензури дайте відповідь, мою відповідь в ефір. Обов'язково по вулиці Корольова будуть звершені ремонтні роботи. По вулиці Шевченка будуть завершені ремонтні роботи. І по усіх проблемних ділянках цьогоріч ми завершимо ремонтні роботи, в тому числі по вулиці Медичній.
Чи вдасться чиновникам дотриматися своєї обіцянки та чи не стане їм на заваді ще якась заборона, побачимо 1 січня. Ну а доти рівнянам залишається лише чекати та, як і раніше, терпіти незручності. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.